Миру Божого усім! Хочу вам зачитати Святе Євангелія від Матвія, десята глава, сороковий вірш. Хто вас не приймає, той мене не приймає. Хто приймає мене, приймає того, хто послав мене. Якщо я не приймаю апостолів, я не приймаю Ісуса Христа і, і не приймаю Отця Небесного, який послав Ісуса Христа. Тобто, я без апостолів не можу будувати церкву. Без апостольського вчення. Апостоли, вони покладали свої душі, вони покладали все, вони е, іменно несли віру Ісуса Христа. Вони не мали своєї думки, вони ніколи не хвалилися своїми якимись досягненнями, вони, наоборот, радувалися, те, що вони гонимі за ім'я Ісуса Христа. Іменно вчення апостолів – це вхід в Царство Боже. Тільки віра апостолів нам дає спасіння і вхід в Царство Боже. Все решта нам не дає вхід в Царство Боже, тільки віра апостолів. Тому що апостоли, вони пов'язані з Ісусом Христом і Духом Святим. І іменно апостоли принесли нам Дух Святий. А Ісус сказав, що нам треба народитися від Духа Святого. Тобто без Духа Святого в мене немає вхід в Царства Божого, а принесли апостоли цей Дух. Тому їм був даний Дух Святий за те, що вони були послушні Слову Божому і виконували волю Божу. І ми бачимо апостол, от історія Слова Божого, той Корнилій, це такий був воєнний, який молився, ангел до нього приходив, і, і він молився до Бога, він чув Бога, але Дух Святий, ну, не сходив. Іменно сказав ангел йому: поклич Петра, Петро поклав на руки, тоді зійшов Дух Святий. І тому без апостолів в нас немає Духа Святого. Без вчення апостолів в нас немає Царства Божого. І сам Петро, він неймовірний, був духовною людиною, як я вже говорила. Люди від його тіні зцілювалися. Він ходив по воді, він бачив Ілью і Мойсея. Це великий очевидець, який ходив коло Ісуса Христа. І він дуже сильно був духовний. А Ананія і Сапфіра, я вже ділилася, вони прийшли і збрехали в церкві Духу Святому. І вони померли на тому місці. Настільки була божественність духовна Петра велика. І тому я маю йти за вірою, за вірою апостолів. Ісус Христос, Він створює церкву на апостолах, Дух сходить на апостолів, на сто двадцять учнів, які були вірні Слову Божому.
Дух Святий, Він не сходить так сам по собі, Він сходить на Слово Боже. А принесли Слово Боже апостоли. І я без апостолів не можу служити Богові, тому що вони, цей фун... Ісус заложив в них фундамент, і ми маємо продовжувати ті камні, камні апостольського вчення. Ми, кожен із нас є камінь, і кожен із нас є церква, які маємо будувати церкву, продовжувати, продовжувати вчення апостолів. Тому спасіння тільки в вірі, вченні апостольському і віру, яку принесли нам апостоли. Все решта, як я вже казала, нам не дає спасіння. І сам Ісус Христос, де Він дає ключі? Петрові, каже, ти Петро, ти скеля, я побудую на тобі церкву, яку смерть і ад не подолають. Тобто смерть не може подолати цю церкву і ад. Я даю тобі ключі, Петрові Ісус дає, від Царства Божого, каже Ісус. Що зв'яжеш на землі, то буде зв'язане на небі. Що розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небі. І нам треба справді тільки йти за вченням апостолів, за Словом Божим. І тут пише в сорок першому віршу дуже гарно. Хто приймає пророка ім'я пророка, дістане нагороду пророка. Хто приймає праведника ім'я праведника, одержить нагороду праведника. Яку людину ми приймаємо, таку ми нагороду отримаємо. Якщо я приймаю вчення апостольське, я отримую Дух Святий від апостолів, тому що без апостолів не було би написано Слово Божого і не було би Духа Святого. І можна багато чого говорити на апостолів, але де Петро, а де ми, де я? Я зовсім того не маю, що робив Петро. Ми зовсім відрізняємося від Петра. Він настільки був духовний. І це велика проблема, якщо ми нехтуємо апостольським вченням. І ми бачимо, скільки зараз церквом, в них не є фундаментом апостолів. Вони порозділювали, порозділювали церкви, кожен на свої якісь домінації. Але Ісус Христос, Він не прийшов, не розділився, як пише перший Коринтян, Він не розділився. Ісус, Він був один, Він приніс одну у нас віру. І Ісус Христос, Він не з'єд... на землі вже як прийшов, було багато конфесій. Він не з'єднується ні з жодною, тому що всі були конфесії побудовані на своєму, не на Слові Божому. Тому Ісус Христос будує нову церкву на апостолах, на Слові Божому. Тільки Слово Боже – це є фундамент. І Ісус Христос. А апостоли – це продовжувачі, і ми маємо продовжувати насліджувати апостолів. Інакшого я спасіння немає ні в мене, ні кожного із нас. Тільки вчення апостолів. І е, нам треба дослухатися до Слова Божого, тому що послушання Господь хоче Слову Божому. І І покірливість Слові Божому, покірливість і послушання. Бо що як ми не покірні і непослушні, це вже є ідолопоклонство, як каже Бог, і перша книга Царств, як я вже ділилася, і також чаклунство. Це Бог це прирівнює. Тому послушання Слову Божому, послушання апостолам, послушання Церкві Ісуса Христа, смиренність, тому що де я можу навчитися бути смиренним? Тільки через апостолів, через Церкву Ісуса Христа, який справді фундаментом є Ісус Христос. Тому і Господь дав нам церкву, щоб ми навчилися смирятися. Амінь.